Мої вітання любителям Суперболу двадцять двадцять п'ять. Ярослав п'ятнадцятка, Борсук Андрій з номером два, Дінюшкін Віталій, запасний голкіпер. В нього тридцять сьомий номер на спині. Зараз вже Пославський страхується на арену в місто спорту Нефталіїв. Нефталіїв на Григорія Комара. Мельничук зараз один. Варто переграти Рум'янцева. Мельничук переграє. Мельничук зараз забиває і Реал Київ виходить. По правому флангу Фінтич проходить Гаврилюка, Тимофій Листопад, Листопад двічі вже не зміг зустрітися з м'ячем, а гарно можна забивати. Руслан Нефталієв. Антоніо Рос відкривається під ліву ногу, може пробивати, тим паче Григорій Комар заблокував і Гарто говтався після того, як пропустив Самбурського, і мені здалося руками трішки Борсук собі допомагав. Потапов, Потапов з лету флаг. Кому відкотити на Борсука, Борсук. Борсук не пробивав, віддавав передачу Самбурський. Самбурський, побачення з голкіпером, є ліворуч Завгородній, Самбурський на Завгородній. Григорія Комара на підбиранні Сокол, крізь Турку. Євченко першим же дотиком на Турку. Турку, Рос з лету може спіймати. Сергій там. Парубець. Парубець класно обробив. Зараз і пробиває Парубець. Залишається з м'ячем. Класну нагоду в кінці першого тайму змарнували гравці команди. Агард зараз Сергієнко помиляється. Ярослав Гаврилюк! Від стійки відправляє м'яч в сітку. Рос на Кібиша. Кібиш! Мельничук пробігав. Попередження, Самбурський простріл, Борсук і Гаврилюк. Росаня, тебе наступ, Борсук підійшов на, на протилежному фланзі є Степаненко, але Самбурський встигає, Гаврилюк на добиванні може зіграти дубль від Гаврилюка. Дубль від Гаврилюка. Ну, ось.
Сергієнко, Сергієнко в дальній кут. Росса. На підбиранні Дмитро Мохначук, Самбурський. Самбурський намагався перекинути. Заробити бали буде дуже важко. Гаврилюк під ліву залишив м'яч на Степаненка. Футболу на шалених швидкостях. А вийшло дуже багато боротьби. І саме в цій боротьбі всі помилки суперника використали. Кутовий. Час спливає. Ще є одна хвилина основного і щось. Мельничук виборов м'яч, і Мельничук буде пришвидшуватись. Левченко, Левченко не встигає, Мельничук простріл, не забиває. Ми з вами скоро побачимось та почуємось. Па-па.